До свята Медового Спаса у Хмельницькому традиційно організували ярмарок крафтового виробника «Медова пасіка». В парку імені Чекмана свою продукцію представили понад пів сотні виробників.
Ми запрошуємо пасічників нашої громади Хмельницької, а також вже традиційно сусідніх громад. Сьогодні на нашому ярмарку буде близько двадцяти пасічників своїм, своєю продукцією, там і мед, і пилок, і різноманітні лікувальні засоби на основі меду.
Хмельничанин Антон Тарахтій – пасічник в четвертому поколінні. У селі Коржівці в нього понад п'ятдесят вуликів.
Я маю закордонну практику, я працював на пасіці рідного брата генерального консула Польщі. Маємо свою чималеньку пасіку, виготовляємо самі вулики, рамки.
Восьмирічний Дем'ян змалечку допомагає батькові на пасіці і має два власних вулики.
Ми плануємо з татом зробити невеличку для мене пасіку, там, де будуть такі бджоли є, що вони не дуже такі кусючі.
В Україні одні з найпоширеніших – це карпатські бджоли, українська степова, бакфаст і карніка. Ці купуються в відомих заводчиків за кордону.
У мене в самого є костюм, димару, це все, що треба для догляду для бджіл.
Ірина Федорова придбала на ярмарку крем-мед від хмельницьких пасічників.
Продовжується гарна крафтова історія, яку почали ще, можливо, діди. Я декілька днів тому приїхала з Німеччини. І там в Бонні, там, де живе моя дочка, хазяї мають чотири вулика, маленька баночка на двісті п'ятдесят грам, там коштує сім євро. Наші сири, наші меди. Нічого нема кращого, як українського.
Микола Ящук приїхав на ярмарок з села Гриценки. На його пасіці, де є майже сімдесят сімей, не лише виготовляють мед, а й лікують сном на бджолах. Донька Софія два дні виготовляла для ярмарку медові цукерки.
Іменем відомих артистів, колективів називаю бджолині сім'ї. От п'ятого березня був благодійний концерт філармонії Олександра Кварти. Банку меду з іменної його скриньки бджіл продали за дві з половиною тисячі, а кошти на З С У. Є така прополісна мазь, рани, порізи, настоянка воскової молі. Знахарі використовували її з давніх часів для лікування е, сухот, туберкульозу.
Тата мого є хатинка лікувальна, я там, ми літом там спимо. Якщо жала бджола, треба спочатку виняти жало, потім можна прикласти холодне або намазати зубною пастою.
Хмельничани купували мед та продукти бджільництва, пряники, фрукти, крафтові сири з села Шепіт Івано-Франківщини, виготовлені за італійською та гуцульською рецептурами, є й авторський.
Робимо сири витримані від півроку і рік. Витримки вже є, є молоді сири. Один у нас є сир авторський, який ми самі зробили його за свою технологію. Колір дає хлорофіл, Всередині в'ялені томати, зерна гірчиці, базилік.
А ще на ярмарку можна було поласувати делікатесом – равликами та їхньою ікрою.
Равликова ікра, яка рахується однією з найдорожчих видів ікри у світі. Маринований равлик можна відкрити баночку і одразу їсти. І, звісно, фарширований равлик під різними соусами. Лише вдома розігріти десять хвилин в духовці, і вони готові. І дуже зручно, що він довго зберігається, приблизно рік часу можна зберігати в морозильній камері, а потім, якщо хтось з друзів задзвонив, десять хвилин духовка і хазяйка.
Майстри презентували прикраси, гончарні та декоративні вироби ручної роботи. Ілона Тарасенко родом з Маріуполя, вчителька інформатики та економіки, виготовляє жіночі прикраси. Ціни від трьохсот до півтисячі гривень. Одну з них придбала хмельничанка Валентина Гесаль.
Я не могла пройти повз, але ця мені здалася найкращою. Я придбала в пані Тетяни щастя в банці. Я також купила таку невеличку керамічну прикрасу в майстрів, які у нас в Пирогівцях їх виготовляють. Гарний чудовий день. Шкода тільки, що погода зіпсувала нам медичний пікнік.
Це моє хобі, таке моє натхнення, моя віддушина. Виходжу на ярмарок вже четвертий раз, активно приймаю участь. Мені дуже подобається показувати, ділитися своїми прикрасами і тішити око наших хмельничан.
На ярмарку також збирали кошти на дрони «Камікадзе». Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.